Доброго дня, шановні підписники. Ну і що? Сьогодні, як ви бачите, оці трубки, які стояли в мене на ЮМЗі. Ну, я не знаю, яке там січення всередині, сюди-туди. Ну, походу, що ось одна, це видно, ще савдеповська, бо на ній краски-краски. Ця зовсім не покрашена, і ця, ця ґрунтована. Ну, в общем, достав я одного калібру, юмзовський, ще оті СССРовські, погнув і поставив. Завів, стравив воздух. Ну, чогось мені так здається, що великого ефекта воно і не дало. Ну, щас по новій заведемо, підемо, послухаємо, як він робить. На холостих робить чітко, тільки газ даєш, вроді таке, а прогрівається, начебто робить. Ну, на будуще, що замовили Володимира Дізеля комплект чехословацьких компресіонних колець з двома маслосйомними. Таки буду прорізати я ще одну канавку, щоб було чотири кольця компресіонних. Попробую ще так. Ну і, понятне діло, зробимо ревізію головки. Хоча у нас воно там держить. Я пробую кожен циліндр, він одинаково обороти падають, абсолютно одинаково на кожному циліндрі. Ну що воно так? Якщо і це вже не допоможе, будемо шукати тоді глибше. Так що зараз ідемо попробуємо заведемо. У ЮМЗа не роззуваюся. Там такі коврики з пупиришками, що там не роз-, це тільки в М Т З. А то пишуть, що взяла, не розувся. Мабуть, треба для цього ЮМЗа каністру бензину. Йо-моє, я не знаю, я... Що воно з цим агрегатом? Ну нічого. Ще попробуємо зробити з поршневою і головочку. Як ні, тоді я не знаю, що йому робити. Бензорез, мабуть, треба.
Поки що ждали від Володі Дизеля е, посилку. Замовили йому запчастини. От. Ну, на досугі паяв отакого радіатора. Ну, десь там пробоїна, сказали хлопці. Ну що, пробоїна? Получилося, що соти по шву розійшлися. І пол, ну, паяв, паяв я їх, паяв, паяв. Цю сторону запаяю, друга сота. І прийшлося вирубувати увесь ряд. Що виходить? От вони. От бачите, розійшлася. Походу мотора перегріли. <laughs> Надувся радіатор. І от дивіться, от одна часть, от друга. І ця сота, виходить, що шов вниз. На цих вийшло, що шовчик уверх, ну я ж підпаяв. Вроді ці... А от оцю одну їх, от ти що хочеш. Ну, я так подумав, подумав, вирубав їх усі <laughs> чотири штуки. Отак воно в мене вийшло. Запаяв їх. Це радіатор на печку. Воно вже ж і літо, понятне діло, печка не нужна, але без нього зимою воно працювати не буде. Ну і часа три я з ним промучився. Та ще неудобно. Ой-ой-ой. Ну, факт той, що зробили. Зробили і з цим розібралися. Отримали ж і посилочку. Ну, це Володя прислав прокладки. Розпечатаємо, да? Ну що, подивимося.
Так, да.
Так, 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 так. А як у попередніх відео ми вже говорили, що ми запчасті беремо тільки у Володимира Дізеля. Це, ця людина і порадить, яку взяти. Є по ціні різні, є й дешевші, є й дорожчі, є й хороші, є й погані. Ну, на вкус і цвет, ви знаєте, як, як люди там і ні, аби тільки, щоб аби то я поставлю, і то там стільки там воно мене робить буде. Но ми замовили якісне, кажу, нам треба хороше. Тому що я вже не знаю, що з цим юмзом і відбувається. Як він, бідолаха, в мене рохкає, як порося. Вже віддзвонився вчора до мене Олешка, каже, ну з насосом там все в порядку. Ми ж його отрепетірували. Ну, оце от так. Ну, ще грішимо, от зробимо те, що я надумав. А тоді ж вже будемо, притягнемо кумового трактора сюди, з нього знімемо паливний насос, форсунки.
Що притягнемо, він їзде.
Він їздить, да, притягнемо, він кум приїде. І будемо поочередно вже питатися, що ж, яка ж причина. Ну такого ж не, не буває, що, що воно не працює.
От так. От як ви бачите, Володя прислав даже на корінний. Даже сальник передній, прокладки всі. І прокладочки навіть. О. Повністю прислав прокладки на двигун. Йо-моє, і набівка, і перчатки. От то да. Дивися, і колечка даже під, йо-моє. Оце ремкомплект.
Комплекти.
Хоча ми замовляли прокладку поддона і головки блока. Все остальне у нас, так би мовити, воно ціленьке. Володя прислав, ви бачите. Оце да. Ну що, будемо міняти, будемо ставити нове. Все, далі я не відкриваю. Закриваємо. І відкриваємо другу коробочку. Я так розуміюся, це е, поршневі кільця.
І клапана.
І клапана ми замовляли. Да. Зараз подивимося.
Що якщо знімати, треба клапана дивитися і, мабуть, ми їх поміняємо, протрем,
Ми їх поміняємо, це точно, да, тому що е, я вам скажу, що датчик показував невірно, і моторчик, і шків обрізало, і моторчик у мене та пару раз, якщо не більше, й закипів.
щоб двічі не лазити туди.
Температуру показує вісімдесят, а він уже кипить. Ну, у мене є термометр стоградусний. І взяв ще один датчик, у кружки, горілочкою нагрів, градусник. Той показує вісімдесят, а той показує сорок. От і все. Коли він показує вісімдесят, мотор уже кипить. І от таким чином я моторчика перегрів.
Ні, ну ти ж нагрівав, щоб в нього робоча вісімдесят була.
Ну я ж нагрівав, да, я ж нагрівав, щоб вже ж робоча вісімдесят.
<laughs>
І от таким чином я його перегрів. Це не те, що він там гріється, це я його, да.
У нас шторка там, вона робить.
Вона працює. Термостат ні. Термостат не працює. І ми його і міняли, і щось він, щось воно не працює.
Не робить?
Ні. Ну, Андрюша, воду л'єм, яка, воду л'єм, яка ж.
Значить, треба якийсь другий туди.
І так.
І так.
І так, достаємо.
Не ложи тільки на мокре. Не ложи на мокре.
А я отак покладу. О, диви, Володя, і тут поклав, щоб Іван не вимазався. От. Бач, Володя візиточку. О. Є в нас такі, є в нас такі от Володі.
Кості. Да.
Я їх усіх, усім даю. Хто в мене питає, я не стісняюся. Сьогодні, по-моєму, в мене брали. Хлопці приїжджали, що. Де ви? От, каже, візиточка, пожалуйста. І Володя вам все це діло вишле. От так.
А, Андрюша, це кольця? Я так поняв.
Ну да.
Да, це хороші.
А ну, переверни.
Чехословакія.
Да.
Це хороші. Ну, я казав, Володя, що нам, кажу, самі, самі хороші. От як. Ну, давайте одну розпечатаємо, подивимося. А там. Е, е, ну, на цих кольцях, ти ж розумієш, і схема, як їх устанавливати, як, що до чого. Все воно тут.
Да, диви.
Да, все воно тут є, як його встановлювати, яким боком.
Не розпечатуй тоді. Ми будемо.
Ні, воно, воно, дивися, це третє кольцо, бачиш?
А, воно відкривається.
О, диви, яке воно цельне. Поняв? От, це кольцо четверте. Воно з пружинкою. А то всі питають, а як ви ставите, куди ви ставите, куди з пружинкою, а куди сюди? А тут пописано, це четверте, це отут воно ставиться.
Оригінальна запчасть, бачиш?
Да, оце оригінальний, да.
А ну компресіонна.
От дивися. Це компресіонне, це верхнє, це стальне.
Диви, а фаска снята вже.
Да, фасочки сняті, щоб не закусувало, да. Так. І дивись, які.
Да.
Йо-майо. А ми які ставили, Андрюша? Оце да.
Пластмасові.
Та ні.
<laughs>
Ти що, пластмасові? Ну я ж кажу, вже попробуємо, миємо. Ну, ну що ж це він у нас?
Джек, подивися, да?
Да. Ну і тут, пожалуйста, іще один е, комплект. Тому що в кожній коробці по два, так сказати, наборчика. О. Так, і з цим розібралися. Колечка хороші. Все, то я не буду розпаковувати, то такий самий. І замовляли клапана.
Клапанці.
Да. Чиї вони, Андрюша, дивися?
Польща.
Теж польські, да?
Це польські.
Ну, ми раніше брали, ми, я раніше користувався Куйбишевський.
Поланд.
На стержневі була уверху буква К.
Розпечатай один.
Отут от була буква К. А це, ну, понятне діло, да. Качество обробки. Не-не-не-не-не. Отлично.
Та буде міняти.
Отлично. Менять однозначно. Не перегріто там усе. Ти що? Менять однозначно.
Це вихлопні були.
Ні, то було всасуще, Андрюша.
А ну.
А це ось вихлопний.
Маленький.
Да, це маленький.
Да.
Дивись.
Так в нього ось знак. А ти кажеш, дивись.
Є знак, да. Що там написано, Андрюш? Бо не бачу ні. Ні лиця.
Ой, не по-нашому щось. І не фокусується. Маркировка фірми.
Да.
Да, да, одинаково.
Маркировка фірми, да. Підожди, а на тому я й не подивився, є?
Ну, складай.
Щас, бачиш? А ну дай.
Да, есть.
Єсть. Бачиш?
Да, есть і тут. А ну.
Маркировка фірми. Дай очки надіну. Ну, користувалися луганськими. Да, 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 да. Он вона, фірма.
Це хорошо.
Користувалися луганськими. От, у них є така партія, що відпадає кінець. І тоді ж б'є. Саші поміняли сусідові. Отпало. А раз, кажу, отпало, міняємо усі, бо на слідуючий раз. Та ні, давай один. Поміняли один. Через два дні відпадає на другому. То така партія попалася. О, так що все. Да, все, Володя. Володя, спасибо тобі. Ну, як будемо ми це все діло встановлювати, ну, я думаю, заснімемо. Як і головку робить, заснімемо весь процес. Ну, сьогодні я трактора не заганяв, тому що чекали від Володі посилку. Говорю, тільки посилка прийде, і трактор заганяємо. А то загонимо, роз, розберемо трактора, а щось не зладиться. Всяко ж буває. От. Так що все поетапно. Запчастини у нас є. І поки на все добре і всім вам благ. Гумореску на слідуючий раз. Уже дід вивчив, уже знає. Ну, зараз трошки не до того. На все добре.